Відділення паліативно-хоспісної допомоги створено першого січня дві тисячі вісімнадцятого року. У березні дві тисячі двадцять другого року заклад переїхав в оновлену та оснащену споруду. Володимир – один із пацієнтів хоспісу. Аби відволіктися та не нудьгувати, він почав плести шкарпетки.
А хто вас навчив в'язати?
Та я давно навчився. Була робота така, що робити нічого. Посовітували мені. Ну, я понравився. Я почав в'язати. Тоді перерив, перерив був, а час, ну що тут, скучно. Потолок, дивіться. Попросив, дали. Люди дуже хороші. Поганого слова ні, ні, ні разу не чув. Хоч і щось і случилось, все, все добре.
Володимир у нас переміщена особа внутрішньо, він з Костянтинівки, з Донецької області. Він довгий час не виїжджав з дому свого. Два роки він жив у війні, під обстрілами. І якось вдома він впав серед повного, як він каже, здоров'я. Просто впав і не зміг більше встати. І волонтерами він був доставлений до Дніпра, до четвертої міської лікарні. Там його обстежили і виявили рак гортані з метастазами в кістки. Теж він більше встати не зміг. З лютого місяця двадцять четвертого року. І в лютому він і попав до нас, бо він теж у нас інкурабельний, невиліковний. На жаль, зробити нічого медицина не може, окрім симптоматичної терапії. Ну, він любить квіти. Він розказував, як він вдома, який в нього сад, які в нього рози. Він дуже хоче побачити ці рози на вулиці. І ми зараз думаємо, як його туди вивезти на прогулянку. Мабуть, це буде на ліжку, прям, бо важко з пересуванням.
Перш за все, це онкологічні хворі в останньому своєму періоді існування. Це післяінсультні хворі, у- теж у різних стадіях, які вже потребують тільки уходу, скажімо так. Це пролежні, це незаживаючі рани, е, які бувають при ті- тих же варикозних хворобах, які, від яких вже відказалися всі хірургічні методи лікування, їм не загрожують. Невиліковні хвороби – це все наше.
Хоспіс має три поверхи. У відділенні всього шістдесят койок. Зараз вони всі зайняті та, як правило, порожніми не бувають.
На першому поверсі у нас п'ять палат, у нас також є маніпуляційний кабінет. Е, Всі палати, вони, в принципі, похожі друг на друга. І є у нас е, також рентген-кабінет. Рентген-лаборант приходить до нас раз на тиждень або за потребою. Ми йому телефонуємо, коли нам потрібно. Коли хворі до нас поступають і в них немає рентген-снімка, то ми їм робимо. І якщо там проходить там півроку, то теж або за потребою. На першому поверсі у нас знаходиться ще лабораторія.
Це те аналізи.
Так.
У нас багато переселенців, людей, які вивезені з місць бойових дій, е, ну, скажімо так, у дуже тяжкому стані. Не завжди вони і так діагностовані, але дійсно дуже ва- важкі, дуже тяжкі. І вони достатньо багато перенесли за ці е, роки. Психологічний стан значно м, погіршений, е, ніж у тих, які живуть у більш в наших умовах. У нас є молодий, ну, молодий, сорок з невеликим ем, чоловік, рак гортані з метастазами у хребет, недвижимий, він прикований до ліжка. І от в такому стані він був вивезений з Донецької області. Він був дуже тяжкий, дуже з вираженим больовим синдромом. Але зараз він відносно, йому краще. Молоді теж бувають. Були і двадцятирічні, буквально в цьому році були, були хлопці з саркомою. Одному було двадцять один, а другому двадцять вісім або двадцять дев'ять, ну що то так. Молоді були. Вік – це не, не показник зовсім, на жаль.
До нас у відділення, це було два роки тому, поступив француз. Історія в нього така: він приїхав до України за своєю коханою, з якою він познайомився в інтернеті. Приїхав до Херсону до неї. Жили вони собі Кохали один одного, і у нашого француза з'явилися скарги. Виставили йому діагноз рак сечового міхура. Обстежили, лікували, але лікування було вже припинено, бо був невиліковний з метастазами в кістки. У нас він знаходився два місяці. Весь персонал біля нього знаходився майже постійно, бо він ні слова, ні. Слово він одне знав на українській мові, це було слово кефір і слово дякую. Все інше було чисто <laughs> французькою мовою, було дуже важко з ним спілкуватися. І малювали, щоб якось зрозуміти, що він хоче сказати. І перекладачі <laughs> не справлялися з нашими українськими словами, і з його французькою теж було важко. Навіть просили, у нас був лікар, який викладав французьку в медінституті, і вона от нам допомогла зібрати анамнез з його слів, не з медичної документації, а так, як він це бачив.
На стінах хоспісу можна побачити багато картин. Їх малює завідувачка Олена Голубицька.
Кожен медик йде на ці умови, так що тут нічого здивуватися тут нічим. Як є, так є. Це наша робота. У нас були хворі, які приходили з четвертою ступеню раку, а зняли больовий синдром і не гуляли у нас по вулиці. Вони спілкувалися з рідними. Ну, це, це здорово.